Щодо цифр. Справа в тому, що я знайшов інформацію у відкритому доступі, дані Стокгольмського міжнародного інституту досліджень проблем миру. У 2024 році військові витрати України зросли на 2,9% і сягнули 64,7 мільярди доларів. Це еквівалентно 43% витрат Росії за рік і 54% загальних витрат українського уряду. Частка у світі таких витрат на війну становить взагалі на армію 2,4%. Тобто ми витрачаємо близько десь 65 мільярдів минулого року. Це дані,
Не, маю трошки, я трошки відкоригую.
пане Ілля, я зараз закінчу і потім будете ви говорити, я перепрошую, щоб я не збився з думки, бо це дуже важливо для формування саме подальшої нашої розмови.
Вони... Добре.
Це дані інституту. За моїми спостереженнями, на війну в Україні йде близько 100 мільярдів доларів на рік різних фінансових грошей, різних фінансів, це з українського бюджету і з іноземної допомоги. Тут тепер запитання від мене до вас. Скажіть, будь ласка, наскільки готовою буде Європа допомагати Україні і надалі у гарантіях безпеки, про які ми говорили, оскільки військ до України європейці направляти не хочуть і навряд чи будуть, головною гарантією безпеки для України залишається ЗСУ. Макрон, якого я згадував, не так давно говорив про те, що він проти зменшення Збройних сил України. Офіс президента України дуже зараз наполегливо поширює тезу про те, що у випадку замороження війни Збройні сили України скорочуватися не будуть. Мобілізація триватиме. Ну так, от буквально днями заступник Єрмака, пан Паліса, давав велике інтерв'ю Суспільному і там говорив про те, що ну дійсно мобілізація триватиме, потім і Подоляк дав інтерв'ю, тобто це лунає постійно. І Зеленський говорить про це саме. Ну тобто ми розуміємо, що нам треба утримувати майже мільйонну армію. Це дуже багато. А це щонайменше фінансове забезпечення військових, тобто щомісячна заробітна плата, вона має бути на якомусь достойному рівні. Друге, це, звісно, утримання, харчування і так далі. І, звісно, забезпечення, ну і так далі. Там це великі витрати, звісно, це не ті витрати, що ми несемо в умовах війни. А от, пане Ілля, з огляду на те, які потреби сьогодні в армії, які витрати зараз, ви там скажете свої цифри, на що готова буде Європа надалі?
Ну, я з приводу цієї оцінки, яку ви сказали, більше 60 мільярдів, тут є наступна ситуація. Перше, це, наприклад, на 2025 рік ми на початку 2025 року в первинному варіанті бюджету планували 40 мільярдів. Далі потім ми, відповідно, збільшили.
Ви говорите про бюджет України.
Про український бюджет, да, це прямі витрати. Я просто розкладу, звідки ці кошти беруться і чому, да, дійсно 60 є, але Тобто закладали 40. Потім у нас відбулося голосування на 400 мільярдів, там збільшили, це 10 мільярдів доларів десь приблизно. Тобто, іншими словами, 50 мільярдів – це наші витрати, які йдуть з безпосередньо українського бюджету, які будуть фактичними за результатами 2025 року після того збільшення, яке відбулося в середині року. А далі потім Стокгольмський інститут дослідження війни, миру, він також оцінює все те, що нам надають безкоштовно. Воно в бюджеті не
Ну так, але ж <laughs> ну, за нього хтось же ж платить, пане Ілля.
І платять європейці. Я просто маю, да, звичайно.
Так.
Або платять ті партнери, які нам передають цю зброю.
Але воно коштує грошей, я про це.
Та я повністю погоджуюся, я просто говорю про те, як оці наші витрати, я вже сказав. Тобто ми витрачаємо особисто наших коштів, наших платників податків, а на сьогоднішній день десь приблизно біля 50 мільярдів доларів. Це наш бюджет на 2025 рік. До речі, більше, ніж наш загалом весь бюджет на 2021 рік. Тобто у нас був менший бюджет. А далі потім решта десь приблизно біля 10-15 мільярдів доларів ми дійсно отримуємо, свого часу було підтверджено, що ми отримуємо десь приблизно на 1,5 мільярда доларів, від мільярда до 1,5 мільярда доларів допомоги від наших західних партнерів. Як результат, воно набігає десь приблизно якраз ці 65 мільярдів, тому я погоджуюся з цією оцінкою.
Хвилиночку, не півтора, а 15.
Ні-ні-ні, на місяць. О, я перепрошую, тоді я неправильно уточнив.
Sorry.
Якщо ви перемножите, ви отримуєте якраз да, на місяць.
Так.
І потім виходить 15 мільярдів, які якраз за рік виходить наші допомогу у вигляді снарядів, техніки, озброєння і так далі, тому подібне.
Мгм.
Тобто це загальна сума. І в цій суми не врахована ще такий аспект, це як навчання за кордоном.
Мгм.
Тобто ті витрати, які проходять не умовно не на полі бою, а ми відправляємо відповідно наших солдат, ну, або новобранців, які навчаються там в інших країнах, там в Польщі чи там в Великобританії чи іншої країни, потім повертаються.
Мгм. Мгм.
Ці витрати також не враховуються, але вони так достатньо суттєві. Тобто там, звичайно, не десятки мільярдів доларів, але вони так само достатньо суттєві.
Мгм.
Тому в сукупності та десь ось ця сума. А з приводу, коли ми, якщо зупиняються активно бойові дії, то в такому випадку навіть при наявності тієї ж самої заробітної плати утримань, до речі, у нас вже наступна така ситуація виникне, у нас є доплата в розмірі 100 тисяч за той час, коли ти перебуваєш на передовій і виконуєш бойові завдання.
Мгм.
А виникне питання, а це буде рахуватися? Тобто ми спустимося до умовних 30 тисяч? Ну це абсолютно, ну перепрошую, кого це задовольнить, я не знаю.
Невідомо.
Або ми, наприклад, умовно кажучи, 100 тисяч, яким чином ми будемо їх нараховувати і виплачувати? Ось. Якщо розглядати чисто з формальної точки зору, це означає, що 100 тисяч не буде.
Тобто, а 30 тисяч, ну, це вже зовсім інші витрати. Навіть на мільйонну армію це там 30 мільярдів гривень. Ось. Тобто, і це вже
Ну, мільярд доларів приблизно на місяць.
мільярд доларів на місяць. Тобто, це інші витрати.
Так.
Але, знову ж таки, тут ще треба, ну, менше. Ну, окей. А далі потім це витрата снарядів, дронів, утримання, наприклад, медичних центрів, ну, буде зменшено на порядок. Тобто нема поранених, відповідно, їх будуть утримувати набагато менше, витрачати різне менше, на евакуацію будуть і так далі.
Мгм.
Тобто це також впадає в декілька разів у порівнянні з тим, що зараз я говорю про медичне. Якщо буде брати безпосередньо самі снаряди, це в 10 разів менше. В 10 разів менше у тим, як ми витрачаємо зараз, тому що техніка горить, снаряди використовуються, і в той же час, коли по нам наносять певні удари, необхідно відновлення, і це витрати, так і навпаки, витрачання нами відповідного озброєння, там снарядів, дронів і так далі, і це так само.
Мгм.
Тому витрати в порівнянні з тим, що зараз, вони впадуть суттєво. Суттєво. Ну, при скороченні військ, якщо ми будемо брати, що замість мільйона умовних залучених людей буде лише тільки 500 тисяч, то в такому випадку я оцінював ці витрати десь приблизно біля 10 мільярдів доларів на рік. Це і зарплати, і в цілому утримання.
Мгм.
І це при відсутності жодних активних бойових дій.
Мгм.
Тобто це патрулювання, це утримання армії і так далі. Це без інвестицій у наш військово-промисловий комплекс. Це виключно лише тільки на поповнення, ну, тобто, іншими словами, це те, що буде існувати от армія в розмірі 500 тисяч, інше знаходиться на стані можливої швидкої мобілізації при агресії проти нас. І це відповідна сума, така приблизна, але об'єктивна. Далі потім, якщо ми будемо говорити по інвестиціям в наш ВПК, ну, я, наприклад, оцінюю його не менше потреби, десь приблизно біля самих інвестицій, біля 20 мільярдів, і приблизно на те, щоб виготовляли, ну, зброю.
Мгм.
От я оцінюю, що чому дуже сильно хвилюються європейці. Вони розуміють, що на сьогоднішній день і їхня армія, і їхня підготовка – це підготовка минулого сторіччя. Вони не готові до сучасної війни. Вони кардинально відстають в розробці тих видів дронів, які використовують у нас. Вони кардинально відстають в засобах радіоелектронної боротьби. Радикально. Вони радикально відстають в комунікаціях між різними родами військ.
Тому що наші розробки, ну, приїжджали натовські генерали, вони говорять про те, що там Кропива, Дельта, інше, вони говорять, що у них такого нема. Тобто рівень, а це все необхідне забезпечення, навіть зв'язок. Зв'язок, також треба розуміти, що треба буде інвестувати в нього. Тобто інвестувати для того, щоб він відповідно працював належним чином. Тому я оцінюю в сукупності такі інвестиції не менше, ніж $20 як в основний капітал виробництва, плюс ще десь 10 мільярдів, як мінімум, для того, щоб виготовляти ту зброю, яка необхідна для європейців щорічно.
Угу.
Далі буде залежати.
Вони готові це покрити?
Ну, вони домовилися про 600 мільярдів на, якщо не помиляюся, 10 років.
Угу.
Тобто ті інвестиції, які вони збираються зробити для того, щоб посилити свою власну там безпеку. І це десь приблизно біля 60 мільярдів, із яких там 100 мільярдів для України, і умовно там перші пару років на те, щоб фінансувати для України, вони готові. Тобто тут інший аспект. Вони дуже сильно не хочуть ризикувати своїми людьми, вони дуже сильно не хочуть, розуміють, що всі ці витрати може привести до зменшення споживання всередині, ну, різноманітних соціальних програм, виплат, економічного розвитку і так далі. Тому вони тут лавіюють і не хочуть витрачати кошти до того моменту, поки вони не достатньо так дадуть розуміння власним виборцям, для чого це робиться. Але далеко не всі лідери країн готові пояснювати ось таким чином. Ну, це я бачу, навіть незважаючи на підтримку України в моменті прямо зараз.
Да, шкода, я розумію, що, пане Ілля, ви дати конкретнішу відповідь не можете, оскільки ви говорите справедливо. Ну як можна тут спрогнозувати, якщо Європа нині вагається, а потім в умовах мирного часу скаже, ну чекайте ж, пострілів немає, загрози немає, то давайте будемо менше витрачати. Це якраз дуже серйозна проблема, хоча я особисто робив відповідно такий, ну, дуже короткий розбір, ви зараз детальніше все роз'яснили, стосовно можливого фінансування ЗСУ ще тиждень-півтора тому, то, ну, я схильний думати, що європейці за це заплатять, тому що вони бояться за це, вони бояться за власну безпеку.
Я також.
Я коли чую там польських політиків, ну, вибачте, я говорю, обійняти і плакати. Вони розповідають, ми війська в Україну не відправимо, але українська стабільність – це наша безпека. Ну, тоді, вибачте, де ваша логіка? І вони ж допомагати нам за великим рахунком не хочуть. Вони сказали, ми хаб, і цього достатньо. Ми забезпечуємо, тому нас не чіпайте і повністю компенсуйте нам всі витрати на допомогу Україні з Європейського Союзу, так і ми компенсували. Тому, звісно, будемо сподіватися, що все ж таки європейці будуть свідомі того, що допомагати нам потрібно. Прошу.
Так, я, до речі, щодо поляків, ну от дуже хитре в контексті того, що допомога нам військова дуже часто супроводжувалася відповідними компенсаціями з боку Сполучених Штатів Америки.
Мгм.
І вони нам передавали певні танки, отримали одразу контракти на отримання більш сучасних, кращих танків, а ці танки, до речі, вони передбачали списати. І вони часто передавали танки, які де-факто, ну, вони підлягали списанню. І коли ми отримували, то ну, ремонтувати іноді, ну, треба було достатньо серйозно для того, щоб вони були готові для використання в сучасних умовах, ну, ведення війни. Те ж саме стосується літаків. Вони дуже часто нам згадують, що вони там передали нам МіГи, але ви отримали контракти на американські, ну, я не пам'ятаю там, які конкретно, або F-18, або там F-30, я не пам'ятаю, ну, не скажу. Але вони отримали контракти на фактично, знову ж таки, посилення власної внутрішньої безпеки.
Мгм.
Тому тут і плюс ще вони там забезпечили розвиток внутрішнього виробництва, тому що вони там будуть налагоджувати виробництво всередині країни, знову ж таки, не тільки за свої кошти. Тому поляки – це така окрема мова, якщо б дивитися прагматично, ну це просто видавати за допомогу те, за що тобі заплатили, ну це треба мати певне мистецтво, коли ти заробив на американських біженців в рази більше, але ти постійно нагадуєш про якихось там жалюгідних там 400 злотих, які ти там комусь давав.
Так.
Ну, але, знову ж таки, на початку війни вони дуже багато для нас зробили, це була дійсно серйозна підтримка, але, знову ж таки, якщо розбирати потім грошима, то вони не втратили, а дуже добре заробили для своєї економіці.
Мгм.
А з приводу, скажімо так, да, я погоджу, вони готові заплатити. Вони готові заплатити. До речі, якраз я бачу, як змінилася комунікація Зеленського, який на цьому, в принципі, і акцентує. А давайте ви будете, навіть дають певний меседж, ви будете виділяти зі своїх бюджетів частину фактично України на утримання української армії, яка буде вам гарантувати безпеку зі Східного фронту. Я, до речі, вважаю, що це нормальний підхід.
Абсолютно так.
Європейці мають, відповідно, це прийняти. І дивіться, вам не треба витрачати, от там Трамп говорить, там такий відсоток, ви там навіть погодилися на свою армію. Ну навіщо витрачати на цю армію, якщо ви можете просто зробити такий просто реальний заслон, маючи потужну мілітаризовану Україну, яка здатна нанести серйозний удар при загрозі зі Сходу. Тому бачу, наскільки змінилася риторика Зеленського з приводу того, як він це бачить, і це, я вважаю, абсолютно обґрунтовано. Європейці мають отримувати, в принципі, українську армію і мають змінити свій підхід, можливо, навіть в рамках створення Європейського оборонного союзу, і в цьому Європейському оборонному союзу визначення ролі. Ну, я трошки, можливо, тут дивлюсь оптимістично.
Ні, я вашу ідею підтримую на 100%, пане Ілля. Просто зараз.
До речі, обговорюється. Ну, от у нас наш керівник Ганна Гопко, мають відповідні зустрічі, і ну, це тобто рішення нема, але самі європейці обговорюють такий підхід для того, щоб зняти соціальну напруженість з власних бюджетів, розуміючи, що утримувати українську армію їм буде дешевше, ніж створювати відповідно власну армію, яка буде готова до нападу там зі сторони зі сходу.
Угу.
Тобто вони це чудово розуміють, а вони такі прагматичні в цьому контексті, вони розуміють, що краще витратити там, умовно кажучи, на Україну 10 мільярдів, ніж в цілому по Європі витрачати умовних там 50 мільярдів. Співвідношення явно на користь рішення щодо того, щоб Україна. Ну, питання в тому, ви зараз маєте нам от прикласти максимум зусиль, і в тому числі в економічному плані санкцій, для того, щоб ми мали можливість, ну, скажімо так, примусити агресора до кроків до миру, в тому числі до звільнення українських територій. Ну, це вже так трошки таке інше питання.
Угу. Дуже хороша новина з приводу того, що така дискусія ведеться. Звісно, для європейців нібито виглядає прагматично, але не далекоглядно, тому що будь-яка країна, вона в першу чергу держава, повинна мати сильну армію, щоб захищала кордони, які визнані усім світом, щоб ніяка тварина, така як сьогодні напала на Україну, я з великою повагою до тваринного світу відношуся, але без поваги до росіян, не могла посягнути на вашу територію. Але ми це вже, на жаль, маємо такий гіркий досвід, а європейці думають, що вони заховають голову в пісок і нічого не буде відбуватися. Принаймні, навіть така позиція нам зараз буде вигідна.